Доброго ранку, друзі. Сонечко вже встало. Он виглядає із-за верхівок дерев. Прокидайтеся і ви. В нас недавно пройшов дощик. Вода в річці піднялася. Сьогодні така роса. Поки дійшов, вже і ноги мокрі. Побачимо, що у нас вийде з рибалкою. Вже рибку підгодував, заварив горох, пшоно, вівсянку, пшеничну кашку, а також додав соняшникової макухи. Чекаємо. Пройшло вже 20 хвилин, сонечко піднімається, а рибка таку смакоту ще не знайшла. Будемо чекати. Так, вже 6 година 50 хвилин. Пройшло 55 хвилин, як я закинув вудочки, а поплавки стоять, не клює. Треба переходити в інше місце. Ось, друзі, перейшов я на таке друге місце. Тут річка не так поросла очеретом, повноводніша, біля 2 метрів глибина тут. Але дуже дно заросло водоростями. <clears throat> Малька багато, окунь, мабуть, ганяє верховодочку. У мене ще є чим рибку пригостити. Погодую її і тут. Такими смаколиками.
Віддам їй усе, щоб нічого не залишилося. Не нести ж мені додому. Щось, друзі, і тут не хоче рибка клювати. Як сюди йшов, по дорозі запитав рибачків. Четверо там сидять. Ну як, хлопці, справи? Кажуть, ще й садки сухі. Якийсь дріб'язок об'їдає, черв'ячків, опариша. І на хліб не хоче. Що їй цій рибці треба? Так що зараз уже 8 година ранку. А я встав ще до 5 години. Більше 3 годин вже на ногах. Щось зголоднів. Хотів приготувати рибальську юшку, тобто уху. Але не вийшло. Рибка не клює. Щось зготуємо друге. Бачите, друзі, яка роса, як іній. На тому березі річки рослинність багата, але він дуже крутий. Тому я облюбував собі ось тут, біля цієї сріблястої маслинки. А вудки хай самі ловлять рибку. Тут зовсім недалеко, метрів 25-30. Перед тим, як готувати, потрібно добре вимити руки з милом господарським. Це такий у нас умивальник, але виручає.
А готувати ми, друзі, будемо рибний суп з сардинами, дієтичний, без засмажки. Зараз дуже велика пожежна небезпека, тому готувати будемо на газовій плитці. Я, як кажуть, застрахувався, якщо рибка не буде клювати, все рівно, думаю, зварю якийсь рибний супчик. Захватив з собою от баночку консервів. Є у нас і картопля, і морквинка, і петрушка, і цибулька, і спеції, лаврушка, і горошок, перчик, і духмяний, і чорний, і сіль, і вода, звичайно. Доки вода закипить, а ми тим часом почистимо картопельку, морковку та цибульку. Чистимо на пакет, нічого не розкидаємо, все сміття заберемо додому з собою. А тим часом уже і водичка закипіла. Відправляємо картоплю, морковку і цибульку у нашу кастрюльку.
Так. Закипить, прокипить. А потім будемо додавати рибку. А ми тим часом подрібнемо петрушку. Якщо всю порізати буде забагато, достатньо такої кількості. Ще не кипить. Супчик вже закипів. Двох картоплинок достатньо, одна ще залишилася. Друзі, чудове місце я собі вибрав. Так комфортно в затінку сріблястої маслинки. Друзі, а вудки я забрав, щоб не бігати до них, не перевіряти, бо завжди так, не клює, не клює, тільки десь підеш, а воно й клюне. Декілька років назад на цьому ж самому місці клюнув коропець, а мене не було там. Ходив тут, дивився. І затяг вудку, прийшлося роздягатися до плавок. Ну, коропець був десь такий на кілограмчик. Витяг. А глибина тут з краю метрів за два, а туди далі і більше. Овочі вже майже зварилися. Тепер додаємо спеції. Хай ще із спеціями проваряться.
Колечко відламалося, але ж це нас не зупинило, щоб відкрити цю баночку. Відкриваємо ножиком. Ми ж не такі, як то мисливці. Пішли на полювання, а стопку забули і принесли додому пляшку горілки. Все, зараз будемо додавати рибку. Чи там видно, чи не видно. Так, додаємо. Хай ще з рибкою прокипить. Але недовго, вона ж готова. Ще поріжемо помідорчик. Але додавати в суп ми не будемо, а будемо його окремо смакувати, як кажуть, в прикуску. Ось так. Вже телефонують, <laughs> ждуть запрошення на уху, тобто на юшку рибну. А в нас рибний суп. Якщо залишиться, принесу додому, хай скуштують. Так, а ми зараз пробуємо на сіль. І в рибі ж є сіль, але мало. Додамо трішки. Ось десь так, третю частину чайної ложечки. Все, суп наш готовий. Додаємо петрушку.
І виключаємо газ. Хай трішки постоїть. І будемо їсти. Ось, друзі, наш супчик рибний дієтичний вже готовий. Знімаємо пробу. Дуже смачний, тому що на природі, біля річки, та ще й сам готував. І вам смачного. І морковка добре зварилася. Зараз помідорчиком. Смакота. Якби ще був чорний хлібець, але у нас такий. Ось такий, друзі, вийшов в мене пізній сніданок на природі. Дякую вам за перегляд. Бажаю всім миру і здоров'я. До нових зустрічей. А я зараз збираюся і йду додому. Вода ще залишилася, ще й жовто-блакитні квіточки поллю.
Ось такий залишаю порядок, де я свій супчик варив. Ні пилинки, ні соринки, як кажуть. А цей суп, що залишився, віднесу Тетяні Михайлівні. Хай спробує, у кого добріший вийшов. У неї чи в мене. Сміття, всі пляшки, все з собою. Головне, курточку не забути. Ось так, друзі. Ще зустрінемось. Добре, що повернувся на те місце, де рибку годував. Скільки малька біля кашки стоїть. А добре в тому, що я свої підставки <coughs> забув. Ось вони.